На второй день я минуя военкоматы, пришел сразу в бригаду. Постучал в дверь. Мне отказали 25 числа, потому что не было оружия и амуниции. Вот. И сказали прийти в 6 утра 26 числа. И я пришел. Я шел защищать свою семью. Ведь меня пришли убивать. И это геноцид. Это полномасштабная война. И я считаю, что долг каждого мужчины это защищать родное. Сім'ю, цінності, землю. Те, що ти любиш, і тоді та родился. Офіцера 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії України на позивний Донбас, дім рідні все ще знаходяться на окупованій росіянами українській землі. Чоловік, який служив в правоохоронних органах, зізнається, що не раз пожалкував, що не учився військовій справі. Раніше вважав, що немає нічого безполезне, ніж воєнно в гражданське мірі в час. Командир взводу каже, що найтяжчими були перші три місяці з початку повномасштабної війни. Навіть йому, колишньому оперативнику, без досвіду і знання зброї було складно. Я не планував більше п'яти днів би, продержатися. <глухи> ну, повезло, мабуть. Я розумів, що противник нас превосходить численно по вооружению. Я сподівався, що да, там, по програм войска, тобто, хто перші ребята встретили, що не успіють подержати. Наша задача була добровольцев дать возможность перегруппироваться. Вот. И я считаю, что мы с этим справимся. Мы как пушечное мясо не бежали, то есть мы точечно, логистично подбирались с, с обеспечением, с подготовкой. Это была Балаквея, ну, районы Зюма, Яверске. Да, Пришиб uh -huh. Потом уже в дальнішому, ну прошу вишення. В дальнішому то була криміналь, потім вже кліщі в одні додому. Донбас стверджує, що п'ятіслобожанський пощастило з командування. Наразі і він як командир відділення, також вибудовує роботу так, щоб із завдання на нулі його хлопці поверталися без двохсотих. Слобожанець Арафат, який за віком годиться Донбасу у батьки, каже, що з командиром їм пощастило. Да, он требовательный, по так, він требовательный, по-своєму, так і должно бути офіцером. Но як человек, я скажу, дуже хороший человек. Он простой, він он к каждому свій подход. Чого не терпить командир, так це боягузтво у підлеглих. Бояться не стыдно, а своих. Стыдно придати свои, Ну, да? Вот исходя из этого я вже далі підбираю слова. Это сложно, это каждый раз, это интуитивно. Вроде пока в критических ситуаціях вийшло, насколько я можу сказать. От, там сложная робота, і как командир ти там держиш. Донбас пригадує перше бойове хрещення його підрозділу у Серебрянському лісі під Кремінною у лютому 23-го. На нас вийшло два танки. Это знаете, когда вылезаешь из окопа и видишь, как в как фильмах про Вторую мировую войну, танк идет на тебя. Ну, я подумал, что уже все. Это мой первый и последний контактный бой, чтобы по, по нам полетело все и сразу. Вот. И у нас слег Горыныч между позицией. И он не взорвался бы он разорвался, ну, меня бы скорее уже не было. Всего. Горы, значит, такой канал для разминирования. Он делает коридор, он так летит, ложится и все на своем пути взрывает. В общем, танки прошли за нас, мы не смогли их остановить. Ну, а там, где танки, там и пехота, и мы сконцентрировались то на чем смогли. Сзади уже мы их встречали противотанковые расчеты. Вот и. Пехоту ми тризали, танки были вынуждены вернуться. И в тот день по фронту мы тим з техніки унічтожена. Після того боя 18 градусный мороз було дуже спекотно, каже Донбас. Відчуття на межі адреналин, конечно, тем более это впервые. Хочется одновременно пить, курить и рвать. Вот. А між тим сарафани раді у сірій зоні швидко рознесло новину. Хлопці Донбасу, не здали позиції і повернулися усі живими. Вони були, як говорится, побиті. Много ранених було, слава Богу, двухсотых не було, але вони позицію не бросили. Після того бою були інші задачі: поранення, нагороди, навчання за кордоном і постійна думка про перемогу. Війна це шахмати. І те, що зараз один веде, не означає, що він виграє партію. Це вот. наша земля. Ми здесь вдома. Мені там дає силы всегда. Це все родное. Ти десь все знаєш. Ані в гостях здесь, они з фонариком в чорному подвалі. Чим займеться Донбасу мирний час, знявши офіцерську форму, питання відкрите, але дозволити собі цивільне життя під час війни він не може. Галина Половик, Агенція новин, громада груп.